Тих е, нубійських кіз. Микола, дивимось всі троє кіно, а ті телефони на кухні працюють. Зрозуміла. <laughs> Богдан, пані Люба, чи була Оля і Валера у вас в гостях? Ну ти ж, Богдан, нині питався в Олі. Оля була, Валера ні. Валера на хазяйстві. Подивися відео, у мене є відео, як Оля приїжджала. Е, раз сама приїжджала, другий раз з Танею Вороною приїжджала. Ось. Подивися відео, погляди і будеш бачити. Та й ото такі справи. Ото так вони пасуться. Зараз, зараз підете додому. Так, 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 так. Пані Мандаринка. Зараз підете додому, як будете вредні. А, пані Мандаринка? А? Добре? Але рожиська страшні має, дівчата. Такі рожиська страшні має. Ну вони то файні. Файно, так рівномірно, на боки загнуті. Такі рожиська, як на картинці. Да? Ух, така я красива така. Ох. <laughs> Ай, ви мазульки мої. Так, Микола, Люба, а гостей нема? Ні, в мене гостей зараз нема ніяких. Я, я не зрозуміла, за що ти питаєш, Таню. Подивіться, що робить. Ти, Амфросій, вредний. Мандаринка моя вредна, ти чого не пасешся, га, мандаринка? Ай, вушисько, ой, вушисько. А ти даси вушисько? А? Ось так. Так, Микола Лотоцький, я всі, певно, відео передивилась, як Оля і Таня була в тебе. Може бути. Е, так. Таня, тих гостей поганих. А, тих поганих, Таню, були. Нині були в мене такі гості, що не знаю, не знаю, чи нині, чи вчора вони були, тільки сліди від них осталися. Ой. Що? Що ти прийшов? А? Що ти хочеш? І що? Угу, угу. Але ви пасетеся крепко, га, пані Мандаринка? Вони всі хотять чогось доброго. А мене палець болить, як ти кусаєш. Е? Що? <laughs> Ось так вони пасуться.
Ось так вони пасуться, ось так. О, і ти прийшов ще. А, то тут і мандар... моя там. Шоколадочка, зірочка маленька, шоколадочка моя маленька, білобока. Бжом, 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 бжом. Люба вред робить. <laughs> Так. Микола Лотоцький, Оля працює. Так, так, Таню, Оля працює, але вона є. А тих нема сьогодні. Десь, десь вони згубилися, ті гості, не знаю. Добре, що нема. Тихіше на голову. Кози, а вони є. Тільки малеча коло мене. Добре нині, немає їх багацько, Таню. Олі менше роб... А вони знають, що Оля має заказ, треба виконувати його, то через те вона не має як. То вони ото е, те, не йдуть, вона не має як видаляти. <laughs> Так, Оля, це точно. А де це гості погубилися? Не знаю, та Олю. Ем, Тань, Таня питає Микола, що за гості. Таню, я тобі потім напиши мені яке-небудь слово в месенджер, я тобі покажу, які гості були у мене. <laughs> Все, довольна? Я тебе цьомала. <laughs> Дивіться, я гладжу, вперлася в мене носом і дрімає, бо я її гладжу. Їй так добре. Така балдьож, аж очі примружила. Не знаю, видно на відео, ні? Як то добре, Люба глади. Ти так пасешся крепко, га, мандаринка моя?